Парамедикиня Тетяна Васильченко із позивним "Борисівна" за фахом бухгалтер. Сама вона з Хмельницького. Після виходу на пенсію пройшла вишкіл в добровольчому медичному батальйоні «Госпітальєри». У його складі ще до початку повномасштабного вторгнення поїхала на передову рятувати життя.
Я приїхала з ротації, побула декілька тижнів вдома. От щось мені потягнуло, я беру квиток на 23 лютого і 24 лютого я крайнім потягом, який туди зайшов, приїжджаю в Маріуполь. Наш екіпаж стояв в селищі Водяне, це Маріупольський район. Саме наш екіпаж, наша група госпітальєрів, ми були з мінометним розрахунком. Відповідно, ми стояли трошки позаду піхоти. От, мінометчики здійснювали свою роботу, а ми здійснювали свою. Евакуація поранених відбувалася, по суті, з-під вогню. Потім це був завод Ілліча, на якому теж трималась оборона.
Коли російські війська поступово стали брати місто у кільце, разом з парамедиками опинилась на Азовсталі. Жінка розповідає, коли пересувались з заводу Ілліча на Азовсталі, їхню колону обстріляли, і вона та побратими отримали поранення. 17 травня потрапила в полон до тимчасово окупованої Оленівки Донецької області. В полоні Тетяна була 5 місяців. Її звільнили 17 жовтня, коли обміняли 108 українських полонених жінок. Проте її побратими досі у полоні.
Наша група налічувала 5 людей і не підтверджені дані, що один з нашої групи загинув, але є думка, що може таки ні. Так само ще двоє побратимів, Яков'юк Юрій і Ковальов Сергій, вони ще знаходяться у полоні. На щастя, знайшла відео з однієї з колоній Донецької області, де утримують саме Ковальова Сергія.
Нахожусь в плену с 16 мая 2022 года. Сдался в плен по приказу главнокомандующего в городе Мариуполь на Азовстале. Передаю привет своей маме.
Це якоюсь мірою і радість, що ти бачиш, що людина жива і він принаймні в нормальному стані, відносно нормальному стані. І є надія, що він скоро повернеться, тому що це так прикро слухати, коли він на зверненні передає вітання своїй мамі, яка, на жаль, Не витримала, не дочекалась сина, і в грудні в неї слабке серце було, її не стало.
Тетяна виховує його 15-річного сина. Спеціально, аби наглядати за ним, Тетяна переїхала до Львова.
Може, певною мірою я і погодилася глядіти його дитину, тому що я просто завдячую йому своїм життям. Тому що професійний водій, він не раз рятував життя екіпажу. Я дуже хочу, щоб повернулися всі, всі, кого я знаю, кого не знаю, всі наші українські хлопці і дівчата. На жаль, дівчат ще також багато в полоні. Але в мене душа болить, що дитина чекає тата.
Сама ж Тетяна Васильченко зараз після контузії полону проходить реабілітацію і хоче повернутися на фронт, рятувати життя. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.